Переходять в О С Б Б. Будинкові об'єднання створюють не лише комунальні будинки, але й житлово-будівельні кооперативи. До прикладу, мешканці Ж Б К на вулиці Кавалерідзе рік тому вирішили змінити статус і за кілька місяців це питання вирішили. Тепер не жалкують. Єдине, на що скаржаться, то це на брак юридичної інформації.
Перші збори, на якому мешканці кооперативу вирішили вступити до О С Б Б, відбулись торік у травні. У червні активісти почали збирати необхідні документи. Утім, одразу виникла проблема – як це робити та до кого звертатись.
Дуже мало було інформації і не завжди вас зрозуміли навіть туди, куди ви зверталися, ніби ті люди, які би мали вас підтримати, ну, вони, може, в міру своїх можливостей мені могли давати інформацію. Тобто в мене було брак інформації. Я змушена була сама опрацьовувати літературу, як створювалося О С Б Б в Польщі, в Естонії, в Росії. Таким чином, так би, ну, покращити свої знання про О С Б Б і тоді приймати рішення, створювати його чи не створювати.
Врешті-решт, у жовтні О С Б Б було зареєстроване, але розірвати угоду з жеківцями вдалося лише цьогоріч у лютому. Після чого мешканці усі негаразди та несправності почали лагодити самотужки і одразу ж відчули переваги свого нового статусу.
Як ми війшли тільки в О С Б Б, то е, сталася така неприємність у мене в квартирі, що каналізація забилася. І що найцікавіше, що е, пан Василь, який керує нами е, О С Б, то він допоміг е, миттєво це організувати. Дуже було приємно, що це було кілька разів, я дзвонив, разів чотири, і чотири рази було відізвано, відізвався на це, і конкретно в кінцевому випадку було все нормально зроблено.
Згодом мешканці власним коштом встановили у будинку пластикові вікна, відрихтували сходові клітки.
Перед Новим роком зробили тут трошки косметичний ремонт своїми силами, склали свої гроші. Ну, а потім поступово трошки квіти у нас живі тут, бачите, і одне за одне постелили лінолеум, бо було страшно, все повибивалося. І от так стараємося для себе.
До О С Б Б «Доброта» належать два будинки. Утім, мешканці запрошують до себе і сусідів з навколишніх будівель, бо кажуть, що гуртом легше. Якщо до об'єднання долучаться інші, можна буде більше відремонтувати, а відтак і покращити облаштування власних осель.